18 позовів подали до судів працівники шкіл і садочків Чернігова на директорів закладів. Усе через відсторонення від роботи без щеплення проти коронавірусу. Про це Суспільному розповів начальник міського управління освіти Василь Білогура. За його словами, наразі суди розглянули 7 справ. Рішення у всіх ухвалили на користь відсторонених. Їх мають допустити до роботи і виплатити компенсацію за вимушений прогул. Вчитель-логопед дитячого садка номер 53 Марина Кошельник – одна з тих, хто виграла суд. 28 січня Деснянський суд ухвалив скасувати наказ про відсторонення і виплатити заробітну плату. 31 січня жінка повернулася на роботу. Сума компенсації, яку їй мають виплатити, становить близько 16 тисяч гривень. Марина Кошельник розповіла, що на момент відсторонення вона була вакцинована, але відмовилась надавати закладу освіти довідку про це.
Ссилаючись на статтю 39 прим. 1 закону про охорону здоров'я, я маю право на медичну таємницю. І я відмовилась надавати цю інформацію, щоб показати, що в нашій країні закон є тільки для, тобто обов'язки є тільки у населення, а у інших високопоставлених людей є тільки права. В суді було ці дані предоставлено. Відповідно, автоматично медична моя таємниця, ну, смисл далі не казати, якщо в суді я це підтвердила, то я вже вийшла на роботу.
Намагається визнати незаконним і скасувати наказ про відсторонення, а також стягнути середню заробітну плату, витрати на адвоката та судовий збір і психолог дитячого садка номер 7 Любов Радченко.
Ну как это так? Лишили куска хлеба, у меня маленький ребенок. Заставить вакцинироваться, ну это незаконно. Эта вакцина не занесена до переліку обов'язкових. Це рекомендоване щеплення. Я, допустим, не антивакцинатор. Я от гриппа себе колю, малому колю, и все прививки у меня есть, но вот этот вот примус, который сейчас, я против, поэтому в суд подала.
Нагадаємо, згідно з постановою Кабміну, з 8 листопада від роботи відсторонили невакцинованих освітян та держслужбовців. У Чернігові це були 5 працівників Чернігівської ОДА та 218 освітян. Люди вважали це незаконним і почали звертатися до судів. Василь Білогура сказав, що рішення судів на користь відсторонених вони будуть оскаржувати. Загальна сума компенсацій, які намагалися відсудити освітяни, поки невідома. Вчора міський голова Чернігова Владислав Атрошенко сказав, що питання судових позовів і законності чи незаконності відсторонень треба вирішувати на державному рівні.
Юридичним відділом відпрацювати все-таки, що ми робимо з цими позовами. І подивитися на юридичну, скажімо, перспективу регресом цієї Позови перенаправляти до відповідного міністерства. Знаходячись у вертикалі виконавчої влади, ми не можемо не виконувати розпоряджень, постанов вищих керівних органів цієї ж вертикалі адміністративної влади. Ми змушені виконувати, нас штрафують суди, ми платимо з міського бюджету, ну, як мінімум, це абсурдно виглядає просто.